Наталія Жданюк. "Найріднішій". Читає автор. Вже сиве марево вплелось у скроні, і десь далеко молоді літа. І так не хочеш ти коритись долі, а час потроху роки відтина. Моя ти рідна, ніжна пісне, бо як іще тебе назвать? В душі словам уже так тісно. Які із них для тебе підібрать? Оті, що грають барвами веселки, чи ті, що сяють краплями роси, а може, ті, що принесли лелеки на крилах щастя, мрій і доброти? Я їх розсиплю віршем на папері, і ніжністю наповняться рядки. Вони для тебе, сива моя нене, слова пісні, душі квітки.